Найбільший показник за всю історію нашої держави. Так, протягом липня сума боргу України збільшилася на 4 мільярди доларів. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Детальніше про це будемо говорити з нашим співрозмовником Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої шанування, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, передусім, нагадайте, будь ласка, що ж це таке цей державний борг та гарантований державою борг? Як нам сприймати таку, ну, на перший погляд, просто шалену цифру? Як такий борг позначається безпосередньо на нашій економіці? Ми свого часу з вами говорили кілька місяців тому, якщо мені не зраджує пам'ять, і ми згадували під час розмови, що де такі борги схожі, так, мають, ну, практично всі розвинені країни нашої планети. Звичайно, цифри відрізняються, але давайте про наш. Будь ласка.
Дивіться, державний та гарантований державний борг – це те, що комусь заборгували там по кредитах, по облігаціях, там іншими способами держава і ті установи, які вона підтримує, чиї борги вона гарантує. Ну, наприклад, борги Укрзалізниці, борги банків, які знаходяться в державній власності, вони зазвичай гарантуються державою. Це може бути борг Нафтогазу, інших державних корпорацій. Тобто це гарантовані державою борги. В загальній сумі заборгованості, за яку несе відповідальність держава, це не надто велика там сума, це менше ніж 10% того, що в принципі покривається державою. Державний борг безпосередній, прямий, він значно більший, звісно. І якщо казати про зовнішній борг, він, на мій погляд, є найбільш для нас чутливим, оскільки він у валюті, то на нього припадає десь 68% державного і гарантованого державою боргу. Тобто ми в валюті винні достатньо великі кошти, це приблизно там біля, не знаю, десь 85 мільярдів доларів, я зараз, точно скажу, 90-77 мільярдів доларів, оскільки там рахували по офіційному курсу. Це достатньо велика сума, він дійсно збільшився в липні за рахунок того, що Україна отримала підтримки у вигляді кредитів від своїх партнерів більше ніж на 3 мільярди 380 мільйонів доларів. Ну, там ще в цій сумі враховані валютні облігації внутрішньої державної позики, але їх, в принципі, там сума невелика. Найбільший внесок це були кредити від наших партнерів.
Отже, якщо я правильно зрозумів, структура боргу можна умовно так дуже спрощено поділити на внутрішній і зовнішній. А якщо ми говоримо про зовнішній саме борг, то кому ми винні? Це передусім, це держави конкретні, чи це якщо ось ми там говоримо про там підтримку, точніше кредит від, скажімо, Світового банку, то це окремо такі установи. Ось кому найбільше, хто нас найбільше кредитує? І, до речі, під які відсотки?
Ми найбільше винні, наскільки я пам'ятаю, Європейському Союзу. Ця часто згадується так звана макрофінансова допомога.
Угу.
Це насправді дуже довгі кредити під дуже низький відсоток. Там вони реально на тлі всього іншого є символічними. І там, якщо я не помиляюсь, щось біля 20 десь 3-24 мільярдів. Я чому так непевно кажу, тому що статистика Мінфіну, вона в перерахунку на гривні по останньому курсу, який Нацбанка. Тому мені одразу приходиться в голові, якщо в гривнях, то це 890 мільярдів гривень в перерахунку на гривні. Достатньо великі кошти ми винні також Міжнародному валютному фонду, Міжнародному банку реконструкції і розвитку. Достатньо серйозні кошти, якщо дивитись на країни окремі, ми винні Канаді. Це найбільший наш кредитор, там сума десь приблизно, ну, близько 4 мільярдів доларів. А от, наприклад, США, там деякі інші країни нам під час цієї повномасштабної війни надають переважно допомогу у вигляді грантів. Тобто ці кошти не потрібно буде повертати, вони не зараховуються до зовнішнього боргу.
Угу.
Ну, в принципі, от така ситуація. Це складає приблизно, ви питали мене, там, як це на тлі інших країн. Ну, якщо там рахувати в гривнях, так, то борг складає, зараз скажу вам, щоб я там був, зовнішній борг складає приблизно 3 трильйони гривень, ну, в перерахунку на гривні. Але цього року в нас внутрішній валовий продукт становитиме за там прогнозами приблизно 6 трильйонів гривень. Отже, це приблизно 50% внутрішнього валового продукту.
Угу.
Це, в принципі, є достатньо поміркована сума, вона достатньо велика, але вона достатньо поміркована. Інша проблема полягає в тому, скільки та чи інша країна сплачує відсотків по своєму боргу. Наприклад, в Японії, наскільки я пам'ятаю, можливо, я там трошки помиляюсь, там більше, ніж ВВП вони винні, але в них дуже дешеві борги, вони розміщались під дуже низькі відсотки. Україна, на жаль, не може цим похвалитися. У нас відсотки були достатньо високі, якщо не враховувати оцю макрофінансову допомогу, там Міжнародний валютний фонд, деякі інші міжнародні фінансові організації, там відсотки все ж таки більш-менш гуманні. То для нас, звісно, ця ситуація, скажу так, це не є дуже добрим, але це значно краще, ніж воно могло бути.
Угу. Про майбутнє цих боргів хотілося б поговорити, але задля того трішечки згадати минуле і згадати Польщу. Ось мало, можливо, хто згадує зараз, але ось одна із ключових підвалин економічного успіху Польщі там за останні 3 десятиліття, візьмемо такий проміжок, це якраз таки частково, я не кажу, що повністю, але частково пов'язано було із величезним зовнішнім боргом, і свого часу були ж, якщо я не помиляюсь, переговори із Паризьким і Лондонським клубами кредиторів. І в 91-му році ось цей Паризький клуб кредиторів списав 50% боргів Польщі західним державам. Через 3 роки схоже рішення ухвалили і в Лондонському клубі кредиторів. Ну і таким чином зовнішній борг Польщі тоді був скорочений з 30 до 15 мільярдів. Так, але це і зараз ця сума теж вражає, а стільки років тому. Чи можливі для нас схожі сценарії? І чому, до речі, точаться дискусії, що там не варто, наприклад, там просити, щоб списали їх чи там умовно пробачили. Але такі приклади були. Яка ваша думка?
Моя думка така, що це, як то кажуть, дуже залежить від ситуації, від того, як це буде відбуватися. Коли, наприклад, представники інвестиційних банків кажуть, що це погана ідея списувати борги і так далі, я розумію, чому вони це кажуть, тому що вони свого часу своїм клієнтам пропонували, наприклад, облігації українських компаній державних і облігації української держави валютні, і заробляли на цьому комісійні, і вони хочуть далі мати репутацію установ, які пропонували цікаві рішення і надійні рішення. Тому їм списання боргів не є окей. З іншого боку, дійсно, якщо ми будемо мати в своїй історії таке списання, навіть списання внаслідок переговорів, то нам буде певний час потрібно доводити усім нашим інвесторам, кредиторам і так далі, і так далі, що ми все ж таки сумлінні боржники, що ми відповідаємо по своїх зобов'язаннях і таке інше, і таке інше. На мій погляд, ідеальним сценарієм цієї всієї історії було б те, щоб український уряд порахував кошти, які ми були змушені взяти в борг задля того, щоб протистояти російській агресії з 2014 року, я наполягаю, з 2014 року, бо борги робились і тоді, і на всю цю суму вимагати відшкодування за рахунок Росії, можливо, просити якісь програми грантові від наших партнерів для відшкодування цих коштів. І таким чином закрити це не через списання, а через, ну, таку конвертацію. Да? Тобто ми отримали одні кошти для того, щоб закрити оці борги, які створені були під час і з причини війни. Це було б для нашої репутації, фінансової репутації дуже добре. І далі б під час відновлення ми б мали дуже такий класний, як то кажуть, трек-рекорд, ну, тобто історію погашення цих боргів, обслуговування.
Угу.
І до нас заходили б з великими коштами і інвестори, і кредитори, і ми могли б залучати кошти доволі дешево, тому що чим гірше попередні були історії з погашеннями і списаннями, тим дорожче потім в майбутньому будуть залучення наступні.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи є, ну, скажімо, критична межа державного боргу? Можливо, вона для кожної країни якось окремо, скажімо так, формується, але якщо згадати той такий Китай, то за різними оцінками державний борг Піднебесної – це вже близько 40 трильйонів доларів. Це просто якісь навіть не те, що космічні, галактичні вже розміри цього боргу. В нас, ну, звичайно, там не так. Але ось про критичність. Чи це для кожної, ще раз повторюсь, для кожної країни окремо, вочевидь?
Так, я вам на початку казав, що це дуже залежить від того, якої довжини цей борг, наскільки він довгий, тобто наскільки довго країна може віддавати, погашати його, і наскільки велика ціна цих запозичень.
Угу.
Якщо відсотки великі, то це погано, якщо вони низькі, то можна брати в борг більше. Борг не є трагедією, борг є інструментом, задля чого він береться. Якщо просто проїдати, це одна історія, якщо там інвестувати, якщо на певний час за рахунок запозичень фінансувати державний бюджет і понизити податки, щоб зробити поштовх економіці, це інша історія.
Угу.
Але Ми знаходимося в безпрецедентному стані. Ми країна, яка веде війну. І для нас звичайні підручники з економіки, вони працюють, ну, дуже, як то кажуть, з застереженнями. Це все одно, що там порівнювати якість серцево-судинної системи в спортсменів-бігунів і людини, яка знаходиться ну, реально під штучним диханням. Ми приблизно половину зараз наших видатків бюджету фінансуємо за рахунок наших зовнішніх партнерів. І це не є трагедією, це навпаки наше велике щастя, що у нас є такі джерела, бо інакше ми не змогли би протистояти країні, яка має більше ніж в 15, може в 16 разів більший розмір економіки, ніж Україна.
Угу. Якщо ми говоримо про допомогу, чи можна сказати, що вона продовжуватиметься? І, звичайно, наскільки важливо, щоб вона або збільшувалася, або залишається сталою. Тобто, ось як оцінювати там наступні допомоги, наступні кредити? Абсолютно нормально, з чітким розумінням, що без цього нам ніяк, а щодо повернення, будемо сподіватися, що, звичайно, ми зможемо повернути.
Ну, по-перше, масштаби. Так, наш міністр фінансів нещодавно казав, що на наступний рік нам потрібно десь більше 40 мільярдів доларів. А минулого року були розмови, що нам щомісяця потрібно десь брати 5 мільярдів доларів. Я скоріше там схильний до другої цифри, 5 мільярдів на місяць, десь потрібна зовнішня підтримка у всіх видах і формах. Але нам потрібно наполягати на тому, щоб переносився центр ваги з кредитів на гранти. Наприклад, в липні, про результати якого ми з вами розмовляли, що там збільшилась на 4 мільярди доларів заборгованість, там десь, якщо не помиляюсь, мільярд 300 ми отримали у вигляді грантів.
Угу. Грантів?
Так, і це дуже добре, але я волів би, щоб доля грантів все ж таки була ще збільшена. Звісно, там останній рік нам було дуже важко. У 22-му році це взагалі була фантастична ситуація, що домоглися отримувати гранти, тому що наша повномасштабна війна почалася після того, як у наших партнерів були зверстані державні бюджети, тож вони були змушені звідкись виймати ці гроші. Цього року ситуація значно краща, але вона має бути ще краще на наступний рік, тому що, ну, світ, цивілізований світ бачить, що Україна боронить його, не тільки себе. І, як то кажуть, якщо ви можете вирішити проблему за гроші, то це не проблема, це витрати.
Угу.
Тобто вони можуть долучити своїми коштами, і це буде найменша ціна, яку вони змушені будуть заплатити за те, щоб врятуватись від російської агресії.
Ну так.
Вона глобальний характер має, на жаль.
Так. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую за участь в етері. Oleksandr Kramarenko
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
GDENGI був з нами на зв'язку.